В Україні вирує негода. Через аномальний снігопад та різкі пориви вітру перекрито чотирнадцять автодоріг, знеструмлено кілька тисяч населених пунктів. Примхлива стихія вже встигла забрати кілька людських життів. А яких масштабів сягнула синоптична аномалія та чи означає це, що блекаути неминучі? Всі відповіді у випуску ви на каналі Сейчас. У понеділок, двадцять сьомого листопада, в Україні продовжує панувати завірюха. Негода ще від учора накрила сімнадцять областей та спричинила знеструмлення у тисяча шістсот тридцяти восьми населених пунктах. Про це йдеться у повідомленні Міністерства енергетики. Лише на Полтавщині без світла перебувають більш ніж вісімнадцять тисяч жителів. Але у відомстві заспокоюють, в Україні триває ліквідація наслідків негоди, до роботи задіяно вісімсот вісімдесят дев'ять аварійних бригад і понад тисячу одиниць техніки. Станом на тринадцяту годину понеділка енергетикам вдалося заживити низку населених пунктів, кажуть у відомстві. Крім того, довелося перекрити рух на чотирнадцяти автодорогах. Найскладніша ситуація залишається в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській та Київській областях. Зокрема, на Одещині люди опинилися в заручниках буревію. Ще з вихідних опади заблокували три траси в регіоні. Вони повністю закриті для проїзду. На відео ви бачите, як прикордонники рятують людей зі снігової пастки. Біля села Удобне службовці Білгород-Дністровського та Подільського загонів евакуювали з автобусів сорок два пасажира, зокрема десятеро дітей. Відбуксували понад п'ятдесят автомобілів та п'ять автобусів і надали допомогу понад ста п'ятдесяти людям, серед яких півсотні дітей. Через несприятливі погодні умови перший день тижня люди вимушені були зустрічати світанок просто на дорозі. Таку ситуацію на київській трасі за сто шістдесят кілометрів від Одеси показали очевидці. Побачимо й ми. Станом на опівдень понеділка пункти пропуску Паланка, Маяки, Удобне та Старокозаче, Тудора відновили роботу, проте рух у напрямку кордону з Молдовою досі ускладнений. Крім того, обмежено рух на автодорозі М п'ятнадцять Одеса-Рені. Рятувальні операції тривають. До ліквідації наслідків негоди залучено військовослужбовців, Де Пе Ес У та спецтехніку. Для ліквідації наслідків снігопаду залучають навіть Бе Те Ери. Про таке повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він закликав земляків, поки вирує негода, попрошу зайвий раз не виходити з дому та не сідати за кермо.
На жаль, вже відомо про перших жертв. На вулицях Одеси знайшли тіла трьох людей, які померли, імовірно, від переохолодження. Як повідомила речниця Головного управління Нацполіції області Любов Гордієвська, усіх трьох загиблих чоловіків виявили в Приморському районі Одеси, але на різних вулицях. Їхні особи наразі встановлюються. Зазначу, на півночі та півдні регіону снігові замети сягають півтора метра. Підступна стихія не дає спокійного життя на Миколаївщині. Там перекрито рух на десяти ділянках доріг, заввишки снігові кучугури сягають двох метрів. Більше інформації надав начальник Миколаївської О В А Віталій Кім.
З двохсот шістдесяти шести населених пунктів, що були знеструмлені внаслідок негоди, зараз залишилося сто дев'яносто дев'ять. Далі працюємо попри негоду по підключенню. Працює на зараз сто дві бригади обленерго. Тобто процес триває, далі будемо підключати більше. З десяти доріг, які були перекриті вчора, дві вже відновили рух, відкрили офіційно. Зараз буде основна одна ще, думаю, за годину теж відкриємо.
Не оминули аномальні буревії і Київ. Сильні пориви вітру пошкодили полотно найбільшого прапора України біля монументу Батьківщини Матері. Напередодні стяг приспустили, але це не допомогло. Ураган зробив свою справу. Зараз синьо-жовтий вже зняли із флагштока та замінили на новий. Символ держави знову майорить на Печерських пагорбах. У столиці та околицях так само фіксують перебої зі світлом. Енергетики Київщини невтомно працюють, щоб повернути комунікації мешканцям, чиї домівки були знеструмлені через негоду. Однак, за словами фахівців, на жаль, через шквальний вітер фіксуються нові аварійні відключення. У К М В А додають, погодним умовам присвоєно помаранчевий рівень небезпеки. Але вони не призвели до інцидентів, ситуація нині контрольована. Та на цьому не варто розслаблятися. Відповідно до даних експертів, попереду нас чекає ще жорсткіші вибрики негоди. Синоптик Наталія Діденко зазначила, у Києві у середу очікується вихід чергового південного циклону зі снігопадами. Але напасть може обійти стороною. В будь-якому випадку будьте готові до ще й сильнішої прочуханки погоди. Вражаючий мінус на горі Піп-Іван, Чорногірській, у Карпатах. Там температура повітря опустилася до рекордних вісімнадцяти градусів нижче нуля. Видимість обмежується усього десятьма метрами, про це кажуть у Де Ес Ен Ес. Рятувальники попереджають про ймовірність сходження лавин. Тому, знову ж таки, закликаємо берегти себе та рідних, не нехтувати попередженнями та за можливості перебувати у безпечному місці. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші рецепти від потужної негоди, чи відчуваєте ви якісь труднощі у зв'язку з заметіллю? Обов'язково підпишіться та поставте вподобайку, а свіжу порцію новин дочекайтеся вже за мить, не перемикайте.
Залишкам Чорноморського флоту приготуватися на вихід. На тимчасово окупований Крим насувається потужний шторм, а на Москву насувається заметіль, яку не бачили вже давно. Циклон, що бушує нині в Східній Європі, вже робить витівки і на півдні України, бо там вхурделило. Про наслідки негоди дивіться у цьому випуску. Я Софія Кожевник, і це канал «Сейчас». Продовжуйте перегляд, щоб дізнатися усі подробиці. Природа зіграла нам на руку в Криму. Півострів під ударом шторму. Високі хвилі висотою від п'яти до десяти метрів приніс потужний циклон з Чорного моря. Про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». У мережі також з'явилося відео з бурхливими хвилями біля кримських берегів. На південному узбережжі висота хвиль може досягати восьми метрів. На півострові оголошено штормове попередження. У Чорноморського флоту в Севастополі, здається, стало тривожно. Як не надводний безпілотник, то погода доконає кремлівські морські корита. За прогнозами спеціалістів, ці хвилі дійдуть до міста вже надвечір.
А это, блин, десять. И это движется на Крым. Это у нас двадцать один час, воскресенье.
Москва, готуй валянки. Столиця Р Ф чекає на сильну хуртовину, яку не бачили вже півстоліття. Очікується екстремальний снігопад. Пориви там досягатимуть сімнадцяти метрів на секунду, а видимість час від часу погіршуватиметься до ста метрів. Через що, як пишуть пропагандистські ЗМІ, настане колапс в авіа та транспортному сполученні. А за добу в місті може випасти рекордна кількість опадів, яку не бачили з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Що характерно, що росіяни вже прозвали цю хуртовину чорною. Очікуємо, коли вони почнуть звинувачувати, що цей шторм придумала українська влада в біолабораторії. А поки росіяни тремтять в очікуванні шторму, цей балканський циклон, на жаль, задів і Україну. Замело Одещину. Всі автошляхи в кучугурах снігу. На дорогах працюють снігоприбиральні машини, рух ускладнений. Багато фур стоїть, перечікуючи негоду, а більшість авто заносить від сильного вітру та ожеледиці. Вже відомо про двох постраждалих. На трасі Одеса-Рені біля села Красна Коса перекинулася вантажний автомобіль з зерном. Водій, на щастя, не постраждав. На тій же трасі біля села Броска на підйомі застрягли автомобілі, внаслідок чого збільшився затор. А біля села Лиманське Ренійської О Т Г не змогла проїхати карета швидкої допомоги з хворим. Поліцейський офіцер громади довіз медиків та чоловіка у лікарню на своєму службовому авто. Біля села Новокам'янка Ізмаїльського району пасажирський автобус Варна-Київ з двадцяти двома пасажирами з'їхав у кювет. На щастя, ніхто не постраждав.
Тож просимо водіїв без нагальної потреби не виїжджати на автошляхи і перечекати поки що негоду вдома. Станом на зараз рятувальники вже вісімнадцять разів залучилися до ліквідації наслідків негоди. Нині дорожні служби прибирають дерева з проїзних частин дороги та приватних домоволодінь. Надзвичайники вилучають з заметів автомобільну техніку. Рух по трасі Одеса-Рені наразі перекрито. Справжня зима завітає і до Києва. Синоптики прогнозують сильні снігопади. Пориви вітру сягатимуть до двадцяти двох метрів на секунду. На дорогах очікується ожеледиця. Тому столична влада готує снігоприбиральну техніку до роботи. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє про п'ятсот підготовлених спецмашин, які вже на низькому старті. Тож просять водіїв не залишати авто на узбіччі доріг. Хурделить і в інших регіонах країни. Укргідрометцентр повідомляє про складні погодні умови помаранчевого рівня небезпечності в Київській, Чернігівській, Черкаській, Одеській областях через сильні снігопади. А в Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській областях очікується сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. В східних регіонах будуть зливи. А ось такий майже арктичний пейзаж зараз в українських Карпатах. На горі Піп Іван Чорногірський. На градуснику мінус одинадцять, проте там без сильних вітрів. Здається, зима взяла гору, хоча на календарі ще листопад. Якщо вам сподобався цей випуск, залиште під ним свою вподобайку та підпишіться на наш канал.